Замість Пензаника ви.
А так то.
Так, доброго дня, колеги. Е, Сьогодні у нас черговий е, конкурс із вільних перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування, е, організатором якого є виконавчий комітет Ужгородської міської ради. Е, Відповідно до закону України про автомобільний транспорт, порядку проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування, затвердженого постановою міністрів Кабінету міністрів України від третього дванадцятого дві тисячі восьмого номер десять вісімнадцять. Рішення виконавчого комітету від чотирнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого номер триста дев'яносто три. Е, так, і е, конкурс перевезення пасажирів на шести міських автобусних маршрутах загального користування оголошено в газеті «Ужгород» сімнадцятого травня двадцять п'ятого року номер двадцять, е, тринадцять нуль один. Відповідно до оголошення, конкурс проводиться сьогодні, сімнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року о десятій годині ранку. Е, так, пропонується наступний порядок денний. Перше – про зміни у складі конкурсного комітету. Друге – про уповноваження конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування. Третє – про обговорення питань щодо недопущення до участі в конкурсі перевізників-претендентів. Четверте – про відкриття конвертів з позначкою номер два, які містять документи з інформацією про те, на який об'єкт конкурсу подано документи перевізниками, претендентами та встановлення їх приналежності до конвертів з позначкою номер один, в який е, містить участі в конкурсі. Е, наступне питання про розгляд заяв документів перевізників-претендентів, які подали документи для участі в конкурсі та визначення автомобільних перевізників, в тому числі з використанням бальної системи оцінки пропозицій перевізників-претендентів, які здійснюють перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування, оголошених у газеті «Ужгород» від сімнадцятого травня двадцять п'ятого року номер двадцять, тринадцять нуль один. Тому, якщо зауважень до, до порядку денного немає, пропоную перейти до е, першого пункту. Петро Іванович, будь ласка.
У нас нещодавно прийнято було рішення виконавчого комітету і внесли зміни у склад конкурсного комітету замість Копичака Олександра Олександровича, членом конкурсного комітету призначено Павлія Назара Івановича, це новий начальник відділу державного нагляду контролю Закарпатської області, Державної служби України з безпеки на транспорті. Дуже приємно познайомитися.
Доброго дня.
Так, і тоді у нас е, зараз присутні такі члени конкурсного комітету. Маргіта Михайло Васильович, заступник міського голови є, Бобик Петро Іванович є, Санчелєєва Марина Анатоліївна є, Грегор Віталій Леонідович є, Дідик Іван Васильович є, Каблак Наталія Іванівна відсутня, е, так, Павлій Назар Іванович є, так, е, зараз у нас Копинець Віта Петрівна є, Парукона Валентина Іванівна відсутня, Шаркадій Володимир Іванович є, Шкалибей Людмила Федорівна є. Отже, кворум є, засідання можна починати.
Чудово, розпочинаємо.
До нас надійшли два пакети документів. Прошу секретаря конкурсного комітету відкрити конверт номер два із заявами на участь у конкурсі. Є, є, у нас є у розпорядженні міського голови. Зараз ми озвучимо. Так, так, заява комунальний транспорт на об'єкт конкурсу номер шість, маршруту номер двадцять чотири, мікрорайон Дравці. Ще одна заява подана на участь у конкурсі комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт» на об'єкт конкурсу номер п'ять по маршруту номер вісімнадцять, епіцентр УжНУ через площу Шандора Петефі, площу Корятовича. Ну, давайте тоді розглянемо об'єкт конкурсу номер п'ять по маршруту номер вісімнадцять. По маршруту номер вісімнадцять. Комунальним підприємством подано на участь конкурсу, тому що є пасажири місткістю сто, сто місць, вони є низькопідлогові для перевезення осіб з інвалідністю. Представникам.
Будь ласка, в кого є які зауваження?
Може почати, Назар Іванович.
Назарій, будь ласка, там, якщо можна, мікрофон.
Так, вони низькопідлогові.
Є питання.
Це всі автобуси одного типу, електрон, низькопідлогові, не всі ідентичні. Так, будь ласка.
Питання. У нас там закінчився той експериментальний період стосовно нових терміналів, що вони мають бути включені всі автобуси, я не знаю, які виходять, які включають. То я безпосередньо користуюся і бачу, як діти нас мусять і Жінки вагітні лізти через весь автобус забитий битком на передній термінал, тому що водії виглядають по команді, чи їсть передній термінал.
Розпорядження обов'язково п'ять років.
Петро Іванович каже, що начебто до першого числа, а це питання мало бути вирішено, тому не знаю, встановити якісь граничні терміни, тому що це не зручно, це великий автобус.
Угу.
Зсередини добратися до водія і пропікати картку дорослого це, це проблема.
Угу.
Це комунальний транспорт, це голова.
Конкретні. Добре.
Питання стати і фіксувалося у Петра Івановича безпосередньо.
Е...
І я особисто присутній повідомляв. Тобто це постійно проблема передній термінал, передній термінал, воно вимкнене, я не знаю, скільки років.
Угу.
Тобто воно не запровадило систему карткової запису, яку ми ще там з дві тисячі шістнадцятого року планували, але вона реалізована, це хороша, гарна ідея, щоб вона працювала, термінал має бути робити.
Угу. Однозначно. Да, це основна вимога. Е, кожен термінал, він має працювати. Зараз до першого липня е, відбувається тестування коректної роботи всіх терміналів, і якщо якісь помилки виникають, то вони, ну, тобто ми зараз якраз відпрацьовуємо модель, за якою вони мають в найкоротші терміни усуватися.
Якщо він буде вимкнути, я переб'ю вас, він не буде фіксуватися, буде вимкнений.
Щоб...
Я коли уточняв, що він поломаний, інформації не було, тому що Петра Івановича безпосередньо. Тому керівник все більше до керівника комунального транспорту, щоб дав роз'яснення на роботу своїм водіям, щоб перед виходом, тим паче ми говоримо про господарство вісім автобусів, виходу на лінію просто перевіряли підключення термінал.
Да. Угу.
Ну, тестовий режим завершується у нас тридцятого червня, в принципі, в повному обсязі еле- автоматизована система має працювати з першого липня.
Ні, це ми обговоримо, тому
Добре, дякую.
Разом з тим ми скажемо
що, тому що...
Технічні якісь питання, то там.
керівнику
Да, дякую.
слово управління патрульної поліції треба теж нема зауважень.
Так, будь ласка, управління патрульної поліції.
Немає зауважень, потім за автомобілі на за рік немає порушень правил транспорту.
Нема зауважень.
Угу. Немає порушень. Чудово.
Володимир Іванович.
Дякуємо. Володимир Іванович.
Немає, все, всі транспортні засоби пройшли обов'язковий технічний контроль, визнано технічно справними, відповідають вимогам конкурсу. Зауважень немає.
Все, супер.
Угу.
Якщо нема зауважень, можна ставити на голосування на п'ять років.
Добре, дякую, колеги. Якщо немає більше ні в кого зауважень, то е, пропоную <clears throat> е, визначити Ужгородське комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт» переможцем е, і з терміном е, на п'ять років. Е, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає. Одноголосно. Дякую. Добре, переходимо до наступного питання.
Наступний є конкурс це маршрут номер двадцять чотири.
Попередньо його теж обслуговує наше комунальне підприємство, але виникло питання про щодо збільшення кількості рухомого складу на маршруті, і тому був оголошений новий конкурс. Подано дев'ять транспорт, дев'ять електронів, дев'ять транспортних засобів того ж самого класу і категорії, з пасажиромісткістю сто осіб, і вони є всі низькопідлоговими. Так що, якщо немає зауважень, перевізник претендент той же самий, то можна визначатися.
Є, є питання.
Так, будь ласка.
двадцять четверте зафіксовані письмові скарги стосовно перше питання. Це збільшена кількість по моїй заяві про те, що мало автобусів і там у нас проблема, особливо зранку, тому що люди не можуть сісти на цей двадцять четвертий. Хороше, але недостатня кількість автобусів. Яка кількість збільшена як попереднього разу?
На один автобус, на один на вісімнадцятий, один на двадцять четвертий.
Чи зміщений графік от вісім тридцять з періоду з вісім до дев'ятої, коли люди не можуть сісти на той автобус, і там така толкучка, десь там крім, крім адміністратів, це говоримо, що це без рух. Нам діти їдуть там.
Та звісно, що якраз із цього періоду і збільшено кількість автобусів, так, щоб зняти це пікове навантаження пасажиропотоку.
Так, колеги, в кого, можливо, є зауваження або е, питання по даному? Немає. Тоді е, ставлю на голосування про визнання переможцем комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт» е, терміном на п'ять років обслуговування даного маршруту. Хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято за одноголосно.
Дякуємо.
Дякую.
Тут питання ще можливо це і прийняти рішення комітету двадцять шостий переголосити, тому що претендента ж не було, а це новий маршрут, який ми відкрили. Прийняти рішення переголосити.
Е, колеги, ми також е, в газеті «Ужгород» від сімнадцятого травня номер двадцять оголошували конкурс на маршрут двадцять шість А, але, на жаль, жодного претендента не було по даному маршруту, тому є таке прохання і бачення, можливо, переоголосити даний конкурс, щоб повторно учасники і претенденти могли податися, тому що, можливо, не встигли. Тому ставлю на голосування. Хто за таке питання? Дякую. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято за одноголосно. Так, добре, колеги, дякую за роботу. Всім гарного дня. До побачення.
Дякую. Я не знаю. А, добре, окей.
М?
Завтра на комунальну нараду. Зараз десять минут.
Я
Так, запишеться на раду.
Ми
Зараз.